Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про фондовий ринок. Криптовалюта перебуває не в найкращому стані і все частіше виникають питання, а які ж є альтернативи для інвестицій. Зокрема, про це я вже розповідав в окремому відео з Ворреном Баффетом, але сьогодні хочу сфокусувати вашу увагу саме на купівлі акцій топових компаній. Тому сьогодні розкажу, як це робити зручно та буквально в один клік. Ну і, звичайно, будемо говорити про те, як правильно формувати портфоліо. Загалом впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Але без криптовалюти, звісно, нікуди, тому розпочнемо відеоролик з чарту біткоїна. Загалом ситуація зараз не надто позитивна, ми досить довго падали і знайшли, сподіваюсь, своє дно в районі вісімдесяти тисяч. Зараз на ринку також багато негативного сентименту, різні чутки, фат і так далі. Але сподіваюся, що це ведмежа пастка і вже найближчим часом ринок буде розвертатись. Принаймні для цього є багато логічних показників. Зокрема, одним з них є зниження ставки, яке відбудеться всередині грудня. Ну, знову ж таки, я не можу говорити про це напевне, але ймовірність оцінюють дев'яносто відсотків. Також сьогодні, другого грудня, повинен відбутися виступ президента США Дональда Трампа, на якому за чутками можуть оголосити про створення все-таки біткоін-резерву. Це, звісно, повинно позитивно вплинути на графіки. Також є ймовірність звільнення Джерома Пауелла, це голова еф ер ес, який досить довго гнув свою лінію, а Трамп не любить таких політичних опонентів і, звичайно, хоче, щоб все робилося так, як він скаже. Загалом зараз доволі цікава ситуація, побачимо, що з цього вийде. Я особисто сподіваюся, що грудень буде закриватися позитивом, адже таким чином Трамп покаже, що от перший повноцінний рік при його владі пройшов на найвищому рівні. Що стосується альткоїнів, то ситуація також бажає кращого. Ефіріум після імпульсного росту практично до п'яти тисяч доларів зараз потрохи здувається, і ми бачимо досить погану тенденцію. Тим не менш, це можна сказати про абсолютно усі альткоїни, тому не варто шукати якоїсь закономірності. Якщо біткоін показує слабкість, то альткоїни повторюють її багатократно. На жаль, такі реалії ринку. Знову ж таки, по ефіру також сподіваюся, що ми швидко повернемось в зону вище трьох тисяч, і знову ж таки увесь цей позитивний сентимент на ринку сприятиме росту наших монет. І якщо ми говоримо про криптовалюту, навіть якщо це біткоін, то зазвичай в нас спостерігається парабола, тобто ріст, падіння, ріст і так далі.
То натомість в нас є графік ес енд пі п'ятсот, який виглядає дуже і дуже серйозно. Ми бачимо, що практично постійно він росте. Ми розуміємо, що світовий капітал знаходиться в ес енд пі п'ятсот. Так, звичайно, є різні аналогові інструменти, але ми бачимо, що зазвичай зберігається тенденція інвестицій в топові компанії. Завдяки технологічному прогресу вони постійно розвиваються, і це, відповідно, впливає на графік. Якщо хтось раптом не в курсі, ес енд пі п'ятсот – це спільний графік п'ятисот топових компаній. Кожного року там оновлюється список, але ключові гравці фактично незмінні і вони впливають на графік в першу чергу. Даний показник сформований вже більше сотні років, і, відповідно, відкривши глобальний графік, ми бачимо, що відбувається тільки зростання. Звичайно, так тривати вічно не може, і, відповідно, ви можете натрапити на корекцію, зокрема, як це було ось тут, коли графік втратив близько тисячі. Ну, знову ж таки, це зазвичай супроводжується якимись кризами, економічна криза в дві тисячі восьмому році, війна в Україні в дві тисячі двадцять другому і так далі. Але знову ж таки, ес енд пі п'ятсот показує себе як стабільний інструмент, до якого потрібно придивлятись. Знову ж таки, це не заклик до купівлі, особливо зважаючи на актуальну ціну, яка знаходиться фактично на хаях, адже від політики Трампа, в принципі, графік лише виріс, адже він, знову ж таки, практикує максимізацію у всьому, тобто не можна звітувати про негатив, він хоче, щоб все виключно було позитивно. Але не будемо заглиблюватись в політику, для нас ключове це результат, і ми бачимо цифри на екрані, які кажуть нам, що з ес енд пі п'ятсот все дуже і дуже добре. Знову ж таки, як я вже казав, ес енд пі п'ятсот – це такий сукупний графік п'ятисот топових компаній, і, відповідно, якщо ви хочете інвестувати більш консервативно, то ви можете придивлятись до цього графіка чи будь-якого іншого, який є там менш популярний. Натомість ви можете обирати конкретну компанію для інвестицій, якщо ви бачите в ній потенціал. Зокрема, на мою думку, будуть розвиватися сектори healthcare, ну, загалом все, що стосується фармасі, здоров'я і так далі. Тому можна знайти якусь таку компанію, якщо ви вірите, що майбутнє за електрокарами, в нас завжди є Tesla, є Microsoft, є знову ж таки джей пі Morgan Chase. Якщо ви хочете робити акцент на фінансах, є Walmart як представник торгівлі. Ми розуміємо, що продукти потрібні будуть завжди, і зважаючи на те, як вони розвиваються, можна їм довіритись. Є Amazon, це знову ж таки компанія найбагатшої людини в світі, тому кожен може обирати щось для себе, зокрема Apple.
який є технологічним гігантом номер один і фактично диктує моду в плані гаджетів. В принципі, усю інформацію про дані компанії ви знаєте і самі. Але завжди виникали труднощі при купівлі даних акцій, адже доводилось реєструватися через брокера, платити величезні комісії. Там різного роду були проблеми з реєстраціями цих брокерів в Україні. Були моменти по тому, як виводити кошти звідти, як туди їх депозитити. Загалом багато неприємних моментів, які відштовхували потенційних інвесторів. Але, як то кажуть, прогрес не стоїть на місці. Криптовалютні біржі побачили, що в користувачів є запит на купівлю акцій і реалізували дану можливість. Купівля акцій вже доступна на декількох біржах, але, як на мене, найбільш зручний функціонал саме на біржі BitGet. Вони тут все реалізували максимально зрозуміло для пересічного користувача, плюс прямо зараз триває акція на знижені комісії на торгівлю. Таким чином можна суттєво економити, адже, як ми знаємо, на комісіях можна втрачати додаткові долари, які, звісно, не хочеться втрачати. Тому покажу все, як тут працює. Впевнений, що загально з функціоналом біржі ви знайомі. Знову ж таки, депозити, виводи, все це робиться буквально за декілька кліків. І, відповідно, це суттєво спрощує доступ до акцій та суттєво економить наш час. Що ж, переходимо до справи, натискаємо ринки. Нас перекидує на ось таку багатофункціональну сторінку, і тут ми можемо обрати розділ акції, тобто все максимально зручно. В нас доступна як ф'ючерсна торгівля, так і безпосередньо купівля на спот. Ми бачимо знайомі нам акції, знову ж таки Tesla, Apple, Google, Microsoft і так далі. Знову ж таки, немає жодної різниці, яку ви акцію купуєте, все по аналогії з торгівлею, як це є на споті. Знову ж таки, ознайомлюємося з даними пунктами і, відповідно, все це закриваємо. Тут немає нічого складного. Знову ж таки, насамперед нам потрібно переказати кошти на свій баланс і, відповідно, здійснювати покупку. Можна відкрити графік і побачити, що, знову ж таки, з акціями Tesla все дуже і дуже в порядку, і, відповідно, ви можете формувати свій капітал. Я рекомендую обирати акції з різних напрямків. Не потрібно інвестувати, наприклад, лише в технології чи лише в штучний інтелект, хоча, безумовно, це тренд. Нехай це будуть різні напрямки, які таким чином будуть диверсифікувати ваші ризики, і навіть якщо якийсь напрямок отримує суттєвий негатив в засобах масової інформації, чи щось станеться в керівництві компанії, ну, ви розумієте, як це в нас працює, то ви сильно не втратите.
Загалом вибір акцій просто величезний, частину з компаній я навіть не знаю, але впевнений, що серед підписників достатньо експертів або людей, які цікавляться форекс ринком і, відповідно, можуть зробити власний аналіз і купити ту чи іншу акцію. Насправді, знову ж таки, перелік величезний. Той же Goldman Sachs, Uber, Marvell Technology, Circle, знову ж таки, тут є. І компанії, які дотичні до криптовалюти, це не обов'язково можуть бути американські компанії, ви можете купувати і інші компанії, насправді вибір величезний. Це все стосується спотової торгівлі, тобто мінімізовані ризики, ви купили акції, які лежать у вашому портфелі, і відповідно ціна коливається на основі ринкової вартості. Також є можливість купувати акції на ф'ючерсних торгах. Знову ж таки, це вже історія для більш досвідчених користувачів. Якщо ви розумієте, як працює ринок, розумієте, який зараз наратив, то, відповідно, можете збільшувати ризики і на цьому заробляти. Як я вже казав, на торгівлю на споті зараз немає абсолютно жодних комісій, тобто ви купуєте їх безкоштовно, біржа на цьому нічого не заробляє. Натомість на ф'ючерсах дев'яносто відсотків знижки на комісії, тобто ви платите лише десять відсотків від базової вартості. Тут також, в принципі, все зрозуміло. Переходимо на відповідно інфографіку і по аналогії, як з криптовалютою, просто обираєте лонг чи шорт, вказуєте позицію і, відповідно, торгуєте. В цілому вважаю, що це хороший напрямок для інвестицій. Таким чином ви хеджуєте себе від інфляції і, як на мене, це знову ж таки краще, ніж тримати кошти під подушкою. Звичайно, ніхто не відміняє подушку безпеки, але якщо ви шукаєте напрямок, куди прилаштувати свої кошти, то безумовно фондовий ринок як одна з притомних історій. Як на мене, однією з ключових переваг є те, що не потрібно робити там декілька акаунтів, окремо розкидувати туди кошти, не кажучи вже про потребу в брокері, з яким потрібно узгоджувати якісь дії і так далі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. В найближчому майбутньому буду вивчати абсолютно різні напрямки для інвестицій та заробітку, та про кращі з них розповідатиму на своїх каналах. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі усіх новин. Ну а за традицією дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід точка ю а, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.